Наповни силою й любов'ю мене, Господь, здатність до праці Твоєї в мені знаходь, щоб серце правдою і вірою світилось, любов'ю Божою до ближнього сповнилось, щоб було вірним і ніколи не втомилось, і єдністю, і щирістю повнилось. Бува, що серце бажання єдності втрача. Таке стається, коли любові нестача, і все тоді і йде так нерадиво, святе стає і зовсім неважливо, навмисне добро не беруть до уваги, і в іншому знаходять переваги. Життя без відданості нещасливе, і це стосується всього, це є важливо. Воно зневагу й втому принесе, відданість формує життя усе. Найперше, відданість довіру формує, відданість справі успіх гарантує, відданість випробування витримує, не побіжить із корабля, врятує. Відданість Богу – наше старання, слідувать істині без вагання, наше життя, наша повага, вірність і відданість Божа рівновага, відданість Божа – наше спасіння, Він очищає нам добре сумління, Бог справедливий і вірний завжди, з ним ми дійдем до жаданої мети.